Художник-рекордсмен, який за життя створив одинадцять тисяч картин. Сьогодні згадуємо художника-баталіста, графіка, книжкового ілюстратора Миколу Самокиша. Видатний українець був нащадком козаків. Народився в Ніжині на Чернігівщині. Сім'я була нужденна, а тому захоплення сина малюванням ніяк не підтримувалось. Юнак малював потайки, вуглинкою на клаптях паперу. Під час навчання в Ніжинській гімназії ще й часто отримував покарання карцером за надмірне захоплення малюванням. Однак жага до творчості не зникла, і Микола вступив до Санкт-Петербурзької академії мистецтв. Талант студента був винагороджений, за роки навчання в академії він мав сім медалей, а за дипломну роботу отримав велику золоту медаль Академії мистецтв та стипендію на навчання в Парижі. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році картину молодого художника придбав Павло Третьяков для своєї галереї. Що означало великий успіх, визнання і шанс стати відомим російським художником. Але Микола Самокиш лишився українцем. Кожного літа приїжджав в Україну на пленери, обійшов із товаришами пішки всі козацькі січі. Результатом став цикл картин, на яких відтворено історичні події, життя та побут українського народу, а головні персонажі – українські козаки та їх ватажки – Максим Кривоніс, Іван Богун, Богдан Хмельницький. Попри це, найбільше на полотнах Самокиша зображено коней. Дуже вже любив їх. Навіть заморена шкапа на скаку виглядає живописно, казав він. У спадщині Миколи Самокиша й численні книжкові ілюстрації. Кілька тисяч. Це оповідання Марка Вовчка, повість Микола Джеря і Нечуя Левицького, Дума про Джуру, Тарас Бульба Миколи Гоголя, альбоми з історії України та багато-багато інших. З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Микола Самокиш жив і творив у Сімферополі, де заснував власну художню студію. Відомо, що під час окупації Сімферополя в Другу світову війну Микола Самокиш співпрацював із бандерівським підпіллям, хоч і був у вже поважному вісімдесятирічному віці, однак звільнення міста не дочекався та помер вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Не дожив до щасливих днів перемоги, в яку він палко вірив. Пам'ятаймо видатного художника.